Триває 677-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 780 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 1 січня окупаційні війська Росії втратили 360 тисяч 10 військових, 5 983 танки, 11 087 бойових броньованих машин, 8 482 артилерійські системи, 943 реактивні системи вогню, 625 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 657 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 709 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 330 одиниць автомобільної техніки та 1 277 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.